Так, сьогодні у нас Volkswagen Touareg 2004 рік, 3.0. Заміна переднього верхнього ричага. Тут у нас гаєчка на 18, тут два болта на 16. Відкручуємо цих два болта. Збиваємо молотком пару раз по цьому. А у нас болтики не хочуть. Ні, вийшли. Вийшли, вийшли. Так, і ставимо під низ, під нижній рычаг стойку, щоб у нас пружина не. І все. І рычаг у нас готовий. Так, один болт є. І тепер ставимо передній болтик. Болти трішки довгий, але і тому треба рычаг трішки допереду. Все, зайшло. І шарову наживляємо. От і все. І докручуємо три гайки, і рычаг у нас замінений.
Але ставимо знизу отаку штучку під рычаг, щоб воно нам не тиснуло, не падало. І все. І все у нас замінено. Тепер закручуємо три гайки і все. Супер.